У Китаю немає повної інформації. Яка, е, якась інформація, яку вони отримують, таке відчуття, ніби, знаєте, ніби вона порізана, вона ніби шматками, е, немає повної картини. Не дивлячись на те, що е, наш, наш, наша влада, наш президент намагався дати якусь картину, тобто донести правдивість подій, донести масштабність подій. На сьогоднішній день все ж таки я не бачу повного усвідомлення того жахіття, в яке вони намагаються зараз привнести свої правила. Я кажу про правила, тому що тут дійсно таке відчуття, ніби зараз Китай в нашу, в наш бік намагається нам запропонувати вибрати якусь стратегію, вибрати якусь таку тактику, аби ми все ж таки отримали цю перемогу, аби ми отримали задоволення від, від його втручання. Тобто, на перший погляд, я не можу сказати щось поганого про них, тому що дійсно вони хочуть, аби страждання людей припинилися. Дійсно, вони цього хочуть. І основною, мабуть, <clears throat> такою, знаєте, тригерною позицією для них є, це все ж таки загибель людей, руйнування міст. Чомусь мені показують, що їх лідерам саме зруйновані міста, саме оці, можливо, відео, можливо, фото. Тобто інформація саме про зруйнування і інформація саме про втрати. Чи то вони бачили дійсно ці світлини, чи то вони дивилися відео, но ця інформація саме і стала причиною того, можливо, кількість, об'єм тієї інформації стали причиною того, що вони вирішили публічно втратити, втрутитися. Тому що тут вони мені показують, що вони втручалися вже давно. Вони намагалися якось сприяти подіям, вони намагалися якось впливати на, на те, як Росія себе поводить взагалі. Але це було якось так, знаєте, як за спиною в нашою. Тобто це було якось тихенько, це було якось так приховано. А от коли вже почалися, знаєте, почали відбуватися великі зруйнування, великі якісь страшні події, от тоді вже Китай почав активно дивитися, чим він може допомогти. Але в цілому, із того, що я тут бачу, все ж таки мені показують, що вони хочуть саме допомогти. Можливо, там будуть ще якісь, знаєте, як вторинні вигоди. Ну, питань нема, ми, ми зараз це розглянемо. Але основна якась, основний посил, основний позив – це все ж таки допомогти та припинити. Е, так, добре. І що, і що, і що вони пропонують? Але дивіться, те, що вони пропонують, вони, воно не зовсім життєздатно, тому що не враховуються емоції, не враховуються почуття, не враховується індивідуальний підхід. Тобто, я скажу чесно, я не дивлюсь новини, я не знаю, що вони саме пропонують, ну, тобто, який їх план, який, яка їх пропозиція, да, що, що ми повинні зробити, що вони повинні зробити, як вони бачать врегулювання взагалі цієї війни. Але Повної картини немає, це нам показали одразу. І е, те, що вони пропонують, воно не дуже боєздатна е, якась така пропозиція, тому що е, нас це не влаштовує, тому що ми втратили набагато більше, аніж на, на те, на що ми можемо заплющити очі і піти на якісь домовленості з нашим ворогом. Саме тому е, зараз е, лідер, лідери китайських якихось представники Китаю, вони зараз мандрують світом, аби зібрати якомога більше інформації, тому що тут мені показують, що карта світу і карта зірки, вона дуже зараз нам іде на користь, тому що вони збирають інформацію, тому що вони якось будуть передивлятися свої плани, вони будуть передивлятися свої критерії, за якими вони оцінюють цю війну, вони отримають якусь інформацію, і ця інформація прийде не від України, вона, вони отримують її від якоїсь іншої країни, можливо, це європейська якась країна, можливо, це Америка, ми не будемо зараз тут робити припущення, не в цьому сенс. Але вони дійсно намагаються допомогти. Чи погодимось ми, не погодимось ми на ті, на ті умови, якими вони зараз намагаються нівелювати, знаєте, цю, ці події, нівелювати цей конфлікт. Але, так, і що ж все ж таки, що вони хочуть зробити? Ага, ось і вийшли ці вторинні вигоди. Значить, в чому вони є, ці вторинні вигоди? Вони є в тому, аби зберегти гроші, аби зберегти якісь відносини з Україною. Я не знаю, які зараз відносини у Китаю з Україною, але мені за картою імператора і картою шансу показують, що вони можуть стати кращими. І Китай в цьому дуже, ну, йому це цікаво, зацікавлений, сказала б я так. Так, добре. І що? Будуть якісь домовленості, дійсно, будуть якісь домовленості. Китай тисне на Росію і тисне, знаєте, тисне, як любить Рашка, старший брат на младшого брата, тому що тут саме Китай себе уявляє, навіть відчуває старшим братом Росії. І саме з цієї позиції, тобто я не бачу, що тут іде, знаєте, якщо я дивлюся наші з ними відносини, тобто відносини Росії, відносини України і Китаю, то ми більш якось як партнери, ми більш малюємося в цьому розкладі, ми малюємось як дві сторони, які зацікавлені однією метою, тобто якась мета. А в чому мета? Заробити гроші, щось відшкодувати людям навіть буде допомагати Китай, принаймні на сьогоднішній це обговорюється на сьогоднішній день. Вкладання грошей в розвиток і в розвиток по розуму, тобто це буде вкладання грошей в розвиток якихось технологій, в розвиток якогось такого продуктивного вкладання розуму в, в розвиток країни в цілому. Тобто щось Китай нам хоче дати, хоч, ну не дати, добре, продати, але нам це теж вигідно.
Це якщо я дивлюсь Китай і Україна. А якщо я дивлюсь Китай і Росія, то там зовсім інші наративи, там зовсім інша взагалі енергетика спілкування, тому що там позиція зверху вниз. Тобто Китай тисне на Росію, тисне на Росію чому? Тому що втрачає. Так само Китай звинувачує Росію в тому, що ця біда, яку вони принесли на нашу землю, вона таке відчуття, знаєте, ніби ви ж обіцяли не робити. Тобто Росія Китай, ну, збрехала, збрехала в повному сенсі цього слова, тому що щось вони обговорювали ще до початку війни. Чи знав Китай взагалі, що Росія планує на нас напасти? Це для мене просто цікаве питання, ми так відволічемось. Чи знав Китай, що Росія планує на нас напасти? Вони не просто знали, вони очікували цього, про це були якісь розмови, вони знали про ці плани. Тобто сказати, що для Китаю була несподіванкою атака двадцять четвертого лютого на нас, ні, це не було несподіванкою. Навпаки, вони цього очікували. Але вони очікували і відчували, і сподівалися, на, ну, можливо, сподівалися на те, що цього не станеться. Але ж це сталося, і Китай відчуває себе, ну, обманутим, скажу так, тому що е, тут не бачу я дружнього спілкування, тут навпаки таке відчуття, ніби Китай намагається з Росією домовитися е, через, е, через якесь протистояння. Тобто ми вам щось дамо, а ви це закриєте і повернете всі борги, тому що тут карта боргів, тут карта обіцянок, тут карта ем, несправджених, знаєте, якихось подій. Тобто щось Росія обіцяла і так і не зробила, не виконала свої обіцянки, не виконала умови, можливо, домовленостей якихось. Що нам дасть Китай взагалі? Потрібно, щоб він влазив, чи не потрібно? Я не можу сказати, що зараз Китай активно впишеться, тут всіх, всіх поганих прожене, всіх хороших нагородить. Ні, я цього не бачу. Але тут, знаєте, яка карта випадає? Тут випадає більше карта, що, як кажуть, гуртом і батька бити легше, знаєте? Тобто це і Китай, і звідтіля, і звідтіля. Тобто це як так, вони ніби гуртуються навколо нашої біди країни, і Китай в тому числі, тому що Китай, він все ж таки, йому цікавіше, йому вигідніше, йому перспективніше і ресурсніше, коли в нас почнеться мир, коли в нас настане вже мир, коли ми отримаємо перемогу. Чи взагалі Китай зацікавлений в нашій саме перемозі, чи він хоче, аби ми заморозили конфлікт, і аби це знов перейшло до якихось, можливо, перемовин і всього подібного бреда, який взагалі на сьогодні він неприпустимий. Чи хоче він нашої перемоги?
Ну, на сьогодні так, вони зацікавлені в перемозі, але щось робити е, таке категоричне вони не готові, вони не будуть цього робити. Їм взагалі дуже хочеться, аби все це зупинилося, аби всі розійшлись по домівках і ми почали відбудовувати якісь нові відносини, е, спілкування, е, тому що тут будуть налагоджені якісь нові відносини з Китаєм, не такі, як були до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а щось по-новому, е, щось з новими, з новими якимись правилами, щось з новими якимись відносинами. Тому що мені показують карту переміщень, карту міграції, за якою я можу сказати, що буде багато людей їздити, знаєте, ніби туди-сюди. Їхні будуть приїжджати до нас, наші будуть їздити туди, ми будемо обмінюватися інформацією, будемо обмінюватися якимись навиками. Тут навіть мені показана карта відпочинку, і я бачу, що так само буде навіть якась домовленість про відпочинок України в Китаї. Чи то вони будуть допомагати, а ну зараз, чи це буде про воїнів, чи це буде про цивільні, і воїни, і цивільні. І воїни, і цивільні. Тому що тут вони будуть допомагати і воїнам, вони будуть допомагати і цивільним, але це від, буде відбуватися і почне відбуватися вже після того, як Китай дізнається, що бойові дії припинилися, чи то капітуляція підписано, чи то, тобто якась вже буде бумажка, буде якийсь папірець з печаткою, за яким буде зрозуміло, що все, конфлікт вирішено, конфлікт завершено, Україна перемогла, і тоді Китай включається і починає якусь активну взаємодію саме з українцями, саме і з воїнами, і з цивільними, і знову ж таки повернуся до обміну знаннями, до обміну поглядами, ну тобто якась буде нова ера взагалі взаємодії України і Китаю, і це буде щось дуже по-новому, тому що такого ще не було, тобто таких відносин з Китаєм в нас ще не було, і це буде на руку дуже Україні. І навіть ми будемо керувати багатьма процесами, від нас буде залежати, що чекати, що хотіти, що просити і все таке. Цікаво, добре, дайте я гляну того посла, про якого всі кажуть, що він потенційний... Ой, зараз. Гляну про того посла, який, про, про якого кажуть, що він потенційний зрадник, що він потенційний русич, і людина заангажована і не зацікавлена взагалі в нашій перемозі. Я не пам'ятаю, як його звуть, я не хочу навіть запам'ятати поки, тому що коли я дивилася на якомусь каналі про саме цього посла, мені показали, що буде заміна, тобто змінять людину. Не ця людина, буде інша людина, з якою ми будемо, яка буде наводити мости між двома країнами. Так.
Взагалі ця людина. Ну, це, це дуже сильна людина, і дійсно він іде, тому що він втомився, тому що він е, вже, чи то вік в нього вже такий, що він вже втомився, чи то е, взагалі він втомився від цієї роботи. Но е, людина, яку нам прислали, скажу так, тому що тут не приїхала, а нам прислали людину, е, представника китайської влади, яка е, втомилася від цієї праці, він не хотів сюди їхати, він не зацікавлений дійсно в нашій перемозі. Е, таке відчуття, знаєте, ну відправили, поїхав, ну от більше на це схоже. Але він поїхав, е, і нам байдуже, що він до нас відчуває, тому що він поїхав з якоюсь метою, йому щось дали перевести, йому щось дали донести, йому щось дали якісь документи е, долучити до е, цих процесів. Тобто це, як знаєте, ну можемо сказати, що це якийсь кур'єр. Ну, принаймні мені так показано, тому що ну, ну, це не, це не масштаб людини, це не масштаб особистості в контексті саме нашої країни. Я, я хочу ще раз наголосити на цьому. Я не кажу про нього як про людину, як про особистість, я кажу в контексті допомоги взагалі нам. Так, чи допоможе взагалі цей посол об'єднати країни проти Росії вперед для перемоги України? Немає в нього такого масштабу, немає в нього такого впливу, але знову ж ті самі карти. Карта каже, що це якісь нові правила, це якісь нові можливості, аби згуртуватися усім і усім світом передомовитися. Тобто ті правила, за якими жив весь світ, ще раз, не тільки Україна, не тільки Росія, а й весь світ. Тобто всі ті налагоджені е, якісь спілкування, правила, теми, за якими взагалі ми стикалися тим чи іншим боком, вони будуть оновлені, їх буде оновлено, тобто тут будуть якісь дуже багато по-новому. Так, ну він, дивіться, він приїде, він поїзде, він щось комусь відвезе, від кого щось забере, привезе. Ну, тобто мені знову карта, що і все ж таки їде. Е, я не бачу, що ця людина, знаєте, залишиться в Україні і буде тут е, намагатися, е, ну, знаєте, як до, до, ну, як простроювати нові зв'язки. Ні, ця людина, вона з конкретною місією. Тобто ця людина виконає свою місію, відвезе кому що потрібно, донесе кому що потрібно і поїде. І поїде, е, скоріше за все, поїде на пенсію, тому що тут людина іде на заслугований відпочинок. Нам не варто боятися Китаю, але так само нам не варто дуже сильно, знаєте, на них розраховувати в контексті, що зараз вони прийдуть і все нам приберуть. Ні, <clears throat> цього не буде. Вони будуть домовлятися, буде ще кілька зустрічей, буде ще кілька таких публічних заяв, важливих дуже заяв від Китаю. Але самі події, тобто відчути ми з вами, як звичайні громадяни цієї країни, відчути вплив Китаю на нашу перемогу зможемо, ну, років через два-три, тому що тут дійсно Буде багато подій, будуть якісь новини, але от саме відчути. І ми відчуємо, і ми відчуємо, тому що якісь гроші підуть до нас, вони будуть нам давати гроші. Будуть. Будуть давати гроші не просто в Україну, а вони будуть давати гроші за якимось цільовим призначенням. І одним із цих цільових призначень буде відбудова. Тобто відбудова фактично, ну, тобто буде відбудовуватись якісь будівлі, якісь проекти будуть будуватися, на це будуть навіть відправлені люди. Ну, тобто, дивіться, я тут за цим розкладом хочу узагальнити все, що я побачила, багато чого показали, дякуємо, але... Е, Спостерігаємо, спостерігаємо, аналізуємо, критично мислимо, не панікуємо. Загрози від Китаю Україні я, на щастя, не бачу. Навпаки, мені показують, що вони нам ще знадобляться і вони нам ще багато чого доброго зроблять і чим допоможуть. На сьогоднішній день роль Китаю в перемозі, вона, ну, вона є, вони дійсно, вони щось для цього роблять і вони будуть ще робити щось для цього.
Так, BlackRock, що, що хочуть, будуть, не будуть взагалі, і що нам з того? Так, BlackRock, компанія. Я чула, що вони вже нібито домовились, Зеленський нібито домовився, чи він е, очікує на ту домовленість, але на сьогодні я не бачу жодного підписаного документа, я не бачу жодних якихось таких остаточних домовленостей, тому що, е, що, їм, що треба нам? Нам потрібні їх гроші, нам потрібні їх мозги, е, нам потрібні їх... Е, Ну, це, знаєте, це як опит, ну, тобто вони, вони можуть з нами поділитися цінною, важливою інформацією, яка згодом приведе нашу країну до такого досить комфортного відчуття. Чи будуть вони взагалі вкладати гроші, чи будуть інвестиції в Україну і як це, що це нам дасть? Так, чи будуть інвестиції? Поки що просто інформація, поки що, знаєте, таке відчуття, ніби прощупування кордонів, тобто підрахунки якісь ідуть, якісь люди, до речі, багато людей, представників саме цієї компанії зараз знаходяться в Україні і, знаєте, хочеться сказати, воочію намагаються зрозуміти, чим нам допомогти, скільки нам дати, куди вкластися, якісь програми, кризисні, можливо, якісь програми вони розраховують, тому що зараз, на сьогоднішній день, мені більше показано, що немає конкретного плану, немає конкретної стратегії якоїсь, є просто наміри, є, в них є можливості, в нас є запрос на ці можливості, тому що ми всі розуміємо, після того, як нашу країну нещадно бомбили, вбивали та руйнували, це все потрібно відбудовувати, і на це все потрібні гроші. І не просто гроші, а ці гроші вони повинні бути керованими, вони повинні бути, знаєте, ресурсно вкладеними, і вони повинні працювати все ж таки, тому що гроші вони є тільки тоді, коли вони працюють. Чи будуть вони нам давати ці гроші? Вони будуть нам давати ці гроші, але це, не, це знаєте, це не зовсім гроші. Тут мені навіть показано, що е, Не тільки гроші. Вони будуть давати нам якісь знання, вони будуть наших людей навчати новим правилам, навчати новим стратегіям. Так, добре, як це взагалі, давайте так, до кінця року, чи буде якась вагома роль цієї компанії в гарних відчуттях нашої країни до кінця року? Вагомого ми нічого не побачимо, буде багато інформації. До речі, інформація буде досить така полярна, ми будемо е, міркувати, ми будемо чогось не розуміти, ми будемо намагатися, ну, як вникнути в суть взагалі цих процесів. Але все ж таки я можу сказати, що ця угода підпишеться, е, ці, ця домовленість, її буде досягнуто, і це буде не єдина е, наша домовленість на відбудову нашої країни в економічному, там, стратегічному, можливо, навіть політичному е, фронті, тому що тут мені показують декілька таких процесів, вони якось будуть відбуватися одночасно, можливо, це ще якась компанія, буде якесь волевиявлення якоїсь компанії допомагати Україні. Але для нас ця угода, для нас цей тандем, він є досить таким плодючим, тому що це дає початок новим процесам, це дає початок новим можливостям, це нам допомагає наладити стосунки, налагодити стосунки з іншими країнами, тому що це, знаєте, це буде якось таке відчуття, ніби це якесь зв'язуюче звіно між чужими грошима, грошима і нашими потребами. І саме ця компанія, і не тільки вона, тому що мені показано, ну, мінімум дві компанії до кінця року почнуть активно допомагати, активно впливати на структурне відновлення нашої країни. Тут будуть гроші, тут будуть люди, тут будуть якісь вчителі, тренера, наставники, тобто ті персони, які можуть поділитися своїми знаннями, своїми вміннями, аби досягти якихось класних результатів. Так, як вони будуть ставитися, чи як вони допоможуть в політичному сенсі, чи буде втручання, чи якось воно вплине на політичне втручання? Ой, а дивіться, дуже цікаво, щодо політики, щодо політичної складової взагалі цього тандему. Тут будуть декілька таборів політичних сил чи політичних поглядів різних, які між собою будуть створювати навіть провокації, будуть якісь несправедливі звинувачення, будуть якісь плітки, будуть якісь, ну тут провокації, розумієте? Тобто на що це схоже? Це схоже на те, що одна, ну, одна ланка політична домовляється, але дуже раптово виникає ще два-три, ну, як, два-три мнення, два-три табори, які будуть це розхитувати, розхитувати стабільність, розхитувати розуміння і крізь шукати зраду. Тому, ну, буде не скучно, це я вам обіцяю стовідсотково, тому що коли почнуть Не просто розмовляти, а коли почнуть вже втілювати в життя якісь програми, отам з'являться і опоненти, і хтось з минулого вилізе, буде кричати: ви всі зрадники, я один знаю, як правильно. Ну, тобто нам потрібно до цього бути готовими і на все дивитися спокійно, виважено і з розумом, не з емоціями, а саме з розумом. Чому? Тому що е, політичні процеси – це політичні процеси, а ми з вами живемо на землі і е, кожного дня ми живемо. Тому е, на наше життя це теж дуже гарно вплине взагалі, це втручання інших, ну, тут інших країн, мені хочеться сказати, тому що тут не одна країна, тут як декілька країн одночасно втручаються в покращення життя в нашій країні. Так, добре, що буде з економічною складовою? От з економічною складовою тут буде саме, знаєте, таке вигідне, вигідна взаємодія, тому що саме в економічному сенсі буде багато нового. Буде вкладання грошей в, в якісь, в якесь будівництво велике, а це будівництво, воно, воно ну, незабаром воно вже розпочнеться, це, це будівництво, тому що мені влітку показано запуск нових процесів, і це саме будується, щось буде будуватися. І дивлячись на чим це будівництво закінчується, я можу сказати, що це буде, буде будівництво, можливо, це якісь підприємства великі, можливо, це якісь виробництва великі, тому що будівництва, які згодом приносять гроші, приносять зріст, ну такий розвиток, гарний розвиток, саме економічний розвиток соціуму. Так, слухайте, ну, е, начали ми з BlackRock, а закінчимо ми тим, тим, що те, що ця угода буде підписана, а її буде підписано, і не тільки її, і домовленість буде досягнуто, будуть перемовини, будуть вибори, будуть від чогось відмовлятися, на щось погоджуватися. Ну, тобто це такий не, не, не бистрий, не швидкий процес. Але ну, все ж таки досягнемо ми тієї домовленості якоїсь, яка буде цікава і нам, і їм, тому що на, на цій угоді зароблять і вони, і ми, і ми заробимо дуже гарно. І ми заробимо не одна людина, не хтось з політиків заробить, а почне заробляти вся країна. А вся країна – це хто? Це наші підприємці, малий бізнес, великий бізнес, це наші аграрії, які щось вирощують, які, на яких, по суті, тримається взагалі вся наша країна і все, що ми з вами можемо, чим ми можемо пишатися, це дійсно наша аграрна сфера України і наші фермери, які кожного дня працюють, аби щось росло, аби щось, щось відбувалося, щось, щось процвітало. Чи, чи варто нам боятися цих BlackRock? Не варто нам цього боятися. Нам потрібно спостерігати, нам потрібно аналітично ставитися і дивитися в майбутнє через призму конструктиву, все ж таки, не через критику, не через істерику і повернення до чогось, до чого ми звикли. Так, це буде вихід із зони комфорту, але ми вже з нього вийшли, ми вже не там. Тому нам потрібно відбудувати щось нове. А аби відбудувати щось нове, потрібні нові ідеї, потрібне нове бачення, потрібні е, не просто нові ідеї від людини, яка щось придумала, а від людини, в якої це працює, яка це вже е, налагодила, яка вже знає, як це робити. Ну, так звані кризис-менеджери, е, welcome в нашу країну, можу сказати так. І великий, саме великий такий шмат фінансів, уваги, енергії буде покладено саме на будівництво, на відбудову. Не просто на відбудову процесів якихось, а саме на відбудову, я ж кажу, підприємств, виробництв, закупівлю якихось важливих таких складових для того, аби аграрна сфера нашої країни почала набирати обертів такого, знаєте, світового масштабу. Ми і так, нас і так всі знають як крутих аграріїв, тому що Україна – це, мабуть, найсама працьовита країна взагалі в світі. Тому що, що працювати ми вміємо. І саме на це будуть даватися гроші. Саме це буде таким, ну, знаєте, як важливим аргументом в підписанні домовленостей з країнами чи компаніями, які будуть підтримувати відновлення нашої країни. Ось так. Мені так сподобалося, що я побачила, тому, друзі, я дуже вас прошу, не ведіться на ІПСО, не впадайте в паніку. Ми з вами вже пережили стільки лиха, стільки зради і стільки підлості, що я так само, як і ви, теж побоюючись, знаєте, обжогшись на молоке, дуєм на воду. Но все ж таки здоровий глузд, він повинен бути присутнім. І просто треба наблюдати, аналізувати і наблюдати, не впадати в паніку, вірити в краще і дійсно признати те, що нам потрібна допомога. Нам потрібна допомога когось великого, когось, хто знає, як вийти з кризи. Тому тримаємося, обіймаю кожного, підписуйтесь, пишіть коментар. На все добре, миру нам скорішого. Слава Україні!